Привіт. І так, я хочу вам пояснити мирно, добре, по-хорошому, всім-всім, як у мене просити автограф, взагалі, чи варто це робити. Тому що дуже часто я стикалась, і іноді навіть стикаюся, із ситуацією, коли вона виходить трішки комічною і неприємною. Ну, дивіться, по-перше, я не суперзірка поки що, я просто блогерка, яка намагається для вас щодня щось зняти. І іноді у мене були випадки, особливо після супермоделі, коли а, деякі люди намагалися посміятися, поглумитися чомусь наді мною, просили автограф написати то на маленькому папері, то ще десь, і це виходило абсурдно і мені неприємно. Тому, будь ласка, такого не робіть, бо я ображуся. Наприклад, нещодавно діти, я не знаю, вони з доброї сторони, чи швидше всього я подумала, для жарту чомусь там просять мене написати автограф на м'ячику чи на руці. І, звичайно, я спершу пояснювала, а при великій набридливості я розсердилась, звичайно. Ні, ну, до дітей я добре ставлюся і, е, звичайно, е, дітям треба робити якісь подарунки. Але коли виходить так, що там це підліткові жарти, то, звичайно, це теж ображає. Тому, якщо вам подобається зі мною зустрітися, поговорити, чи там, щоб я вам щось подарувала, то давайте просити це із адекватними рамками, щоб це не виглядало кумедно і, відповідно, з нас, і з мене, і з тих, хто попросив це все, в мене не сміялися інші. І ми не виглядали недоречно. Ось так от треба робити, я вважаю. Ні, ну я розумію, що діти не завжди це розуміють, але все ж слід все робити з розумом. Ось. А далі, як мене сприймати? В мене немає на голові ріг, в мене немає крилець метелика за спиною, так, я незвична, в мене незвичний сам природний типаж і, і нестандартне мислення. Але це не означає, що я вас покусаю чи поб'ю. Сприймайте мене адекватно, сприймайте мене як людину, перш всього рівну вам людину, не вищу за вас в правах і не нижчу, просто як людину. І я думаю, у нас все буде добре.